Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, коли Ісус воскрес із мертвих і став посеред учнів своїх, до них каже: «Мир вам!» Вони, налякані у великім страсі, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви постають в серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я. Доторкніться до мене і збагніть, що то дух, тіла й костей немає, а як бачите, що я маю. Сказавши це, показав їм руки й ноги, а як вони із радощів ще не няли віри і дивувалися, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам, треба, щоби сповнилось усе, що написане про мене в законі Мойсея, у пророків і у псальмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них промовив, як написано, що треба було, щоби Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів всім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, щоб мій Отець обіцяв був, ви ж позостанетесь у місті, поки не одягнетесь силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії і, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Став Господь Бог посеред учнів своїх і каже: ви свідки того всього, тож будьте тими свідками гідно і достойно. Ви, що були зі мною на Голгофті, ви, що стали свідками Воскресіння, і я мушу від вас відходити, щоб зіслати вам Духа Святого, Утішителя, Духа істини, що всюди є і все наповняєш. <clears throat> Знаєте, ми часто задаємо запитання один одному, що мені робити? Мені часто дзвонять, пишуть наші онлайн-парафіяни. Отче, що мені робити? Я в тій ситуації чи в тій. Ну, я стараюся дати людям пораду, але дуже важливо, щоб кожен із вас зрозумів. Ну, наприклад, коли я вам щось хочу вас навчити, як поступити в тій чи іншій ситуації, так би мовити, написати вам сценарій. Роби так, так і так. І коли воно не виходить, так як я сказав, людина стає і все, і далі не знає, що робити. Цей варіант не передбачений. Я би радше хотів вас навчити давати собі раду в різних ситуаціях, щоб ви самі вміли справлятися. В такому підході Христос звертається до учнів. Він каже, я не буду вам постійно казати, що ви маєте робити так, чи так, чи так, а тут раз не виходить все, ми стали не знаємо, що далі робити. Я хочу дати вам Духа Святого зіслати, який вас навчить все, щоб ви самі собі давали раду. Духа істини, Духа правди, той, який має оту основу мислення Божу, не спорчену людську, а Божу. Чому ми багато маємо помилок? Бо ми не все знаємо і не можемо знати. І через свої помилки то не є страшно, ми вчимося. Але Господь Бог дає нам можливість стати на крок, на десять кроків, на сто кроків ближче до Нього через зіслання Святого Духа. І сьогодні, в день Вознесіння, коли Господь возноситься на небо, знаєте, як хтось десь кудись від'їжджає або їде кудись, ну, <clears throat> відіслали делегацію, там, скажімо, до, до президента чи ще кудись. Ну, ясне діло, що на дорогу є побажання. За це не забудь сказати, за то не забудь попросити, це не забудь повідомити. Так і ми. На Вознесіння це той день, Коли я хочу Богові сказати: Господи Боже, моє прохання, Ти мені пообіцяв Духа Святого зішлеш на десятий день. І я сьогодні Тобі кажу, що Ти відходиш на небо, до Отця мого Небесного. Прошу Тебе за це, за це і за це. За що я можу просити? Я прошу за Україну, я прошу за церкву, я прошу за людей. А що просити кожен із вас? Ви знаєте, що вам треба. Але навчіться розрізняти пріоритети. Що є найважніше? Ми не готові часом виясняти пріоритети. І учні, які ходили коло Христа, вони також часто не те просили, що треба. Господи, скажи, щоб я був праворуч Тебе, а той ліворуч Тебе. А Христос каже, іду в Єрусалим, мене розіпнуть, Син чоловічий буде піднесений. А вони кажуть, а, я, а мене праворуч, а мене ліворуч. І це велика біда. Слава Богу, що у нас такого немає. Є таке саме і в нас. Іде війна, на нас напав агресор, а в нас не всіх пріоритети захищати, допомагати військовим, але часом навіть щось і друге. Так як Христові казали ті учні. Він каже, я йду в Єрусалим, я йду на смерть, а вони кажуть, а зроби, щоб я був праворуч тебе, а я ліворуч. У нас так само. Одні йдуть на смерть, а другі думають, як би якусь посаду здобути. Думають, як би десь там щось заробити. Земля під ногами буде горіти у вас, ті, що наживаються на війні. Юда Іскаріотський легше буде себе почувати на страшнім суді, як ви, що користуючись тими, тою бідою, робите вигоду собі, а шкоду державі. І сьогодні, в день Вознесіння, я хочу сказати: Господи, зверни увагу свою на наш народ.
Дай нам мудрости очиститися від цього бруду, який не просто нам шкодить, а позорить нас на цілий світ. Але Господь Бог каже, так, я очищу цей народ. І це виглядає, знаєте, як слабого привозять до лікарні, і йому треба робити операцію. Ми, Україна, сьогодні на операційному столі. Господи, і прошу Тебе, так як ми не раз просимо за наших хворих, того щось болить, тому мають робити операцію, тому ще щось, молимося всі разом. Господи Боже, поможи, щоб ця операція пройшла успішно. Так же само сьогодні, в день Вознесіння, молюся до Бога. Господи, зроби, щоб ця операція, яку роблять в нашій Україні, пройшла успішно. Щоб удалити всяку злоякісну опухоль, щоб удалити інфекцію. І щоб ми нормально пережили цю операцію. Так, у нас ще буде час на реабілітацію, післяопераційний стан. Але ми з тобою, Господи. І ми Тебе просимо сьогодні в день Вознесіння, почуй наші молитви, дай нам сили, дай нам витривалості. На десятий день зійшли нам Духа Святого, щоб розум нас просвітити. Зійшли нам Духа Святого, щоб ми зрозуміли, Боже, що ми лікуємо не кого, себе, своє суспільство. Дай нам Духа Святого, щоб ми побачили у нашому ближньому, що це він брат і сестра, і з любов'ю один до одного відносилися. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде слава Твоя, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!